Київський князь Володимир пішов на хорватів. Тоді Куря зібрав свою орду і рушив на Київ, адже поклявся перед чорними поганськими богами своїми, що сидітиме в Києві на троні з черепів слов'янських. І братиме мито з кожної лодії, що пропливатиме до греків. Ось уже й життя його минає, а Київ не печенізький. Тож поспішає каган Куря. А проте забарився в свої літа, не розрахував. Хоч і золоті кубки та інші дари надіслав хорватському цареві, аби той заманув подалі Володимира. Та київська дружина могутня розбила в січі хорватів, данину взяла і вертає. Каган Куря на річці Сулі, а Володимир уже до Києва доходить. От такої. Не став спочивати князь після великого походу, переночувала бойова дружина в Києві та й знову в похід, назустріч печенігам. А вони вже на Трубайлі, біля броду. Старовинну Славію пограбували, поруйнували і спинилися, брід не переходять, ждуть. Вранці надійшли руські полки. Похмуро оглянув Володимир табір печенігів, що обклався вогнищами, димами, смажать, варять, печуть, об'їдаючи Русь. Кіннота ж їхня на поготові. І тут хитруєш, проклятий Куря, подумав князь. Хочеш, аби я першим перейшов брід, а тоді ти й вдариш. Володимир повелів розбити табір на узвищі, обгородиться возами і очей не зводити з ворога. Рання осінь уже позолотила довколишні ліси, кинула на них сизий серпанок легкого прохолодного туману.